Привіт усім! Сьогодні я вам розповім, що нам необхідно для того, щоб видути яйце для великодньої писанки. Отож, поїхали! Почнемо із матеріалів. Нам потрібно дві ємкості, одна з яких буде із простою водою. Далі, звичайно, яйце, шприц, засіб для зняття лаку, спунжик, рукавичка, циганська голка і паперовий рушничок. Отож, поїхали! Отже, найперше, що нам потрібно зробити, це взяти засіб для зняття лаку, взяти спунжик чи просто паперовий рушничок і протерти те місце, де є штампик. Це якщо яйце, звичайно, є магазинним. Якщо воно у вас домашнє, такого штампа просто бути не може. Далі, що стосується цього штампа, він не так легко протирається, але бажано це зробити до того, як ви видуєте яйце, тому що е, далі буде ще важче пусте яйце протерти або робити якісь з ними, з ним маніпуляції. Дехто використовує рукавичку. Я, наприклад, рукавичку не використовую тільки тому, що мені, е, мені незручно робити певні рухи, певні маніпуляції. Що стосується яйця, зверху ми робимо циганською голкою е, отвір. І знизу аналогічно ми робимо такий самий отвір. Але справа в тому, що у мене шприц маленький, два з половиною, е, написано тут. Є, наприклад, десять чи двадцять е, мілілітрів, то, відповідно, там іголка більша, і можна тією голкою робити такі отвори. В моєму випадку я роблю циганською голкою. Все це робимо впевнено, легенько, не спішити, не тиснути яйце, так як в результаті просто вам прийдеться його викинути. Ну, скажімо так, потрібно прокручувати або яйце, або голочку, набратися терпіння. Ось все у мене вже є. Можна ще прокрутити.
Є. Ось. Далі з другої сторони підкладаємо ємкість, в яку буде виливатися усе, що знаходиться в нашому яйці, тобто жовток і білок. Не спішимо, впевнено. Нам потрібно лише, лише форма яйця, ємкість не потрібна. Для того, щоб з'їсти пасхальне яйце, ми можемо зробити крашанку. У випадку з писанкою, від слова писати, розмальовувати, звичайно, нам ємкості оцієї в яйці не потрібно. Далі я беру шприц. Звичайно, потрібно все робити дуже акуратно, адже це шприц. Ще або цією голкою від шприца, або, в моєму випадку, циганською голкою, потрібно наче змішати там жовточок із білком. Такими круговими обертами, але, знову ж таки, я кажу, обережно. Чи є якийсь інший спосіб видування яйця? Я не знаю, але це для мене дуже зручний спосіб. Кладемо голочку на видному місці, щоб не загубити. Ось. Можете ще легенько збовтати, це не обов'язково. Далі, дивіться, шприцем ми не витягуємо ємкість, а наповнюємо повітря. Ось. І з іншої, іншого отвору буде витікати наш білок, а згодом і жовток. І знову набираємо повітря і знову помаленько вдуваємо його в яйце. Тим самим все, що там є, буде легенько, легенько витікати.
Можемо протерти яйце, спробувати його збовтати, щоб жовток змішався із білком всередині. Але все це робимо, я наголошую, дуже і дуже обережно. Процес займає немало, небагато до півгодини. Але краще ми це будемо помаленьку робити, чим потім прийдеться брати ще одне яйце і все починати спочатку. Ось. Поки що у нас тече білок. І так, з яйцем ми закінчили. Ось ємкість, яка в нас е, наповнена е, відповідно жовтком і білком. Яйце майже пусте, але для того, щоб згодом це яйце не мало запаху своєрідного, ми беремо ємкість із водою, набираємо шприцем. Я витягую голочку. Чому? Тому що краще набирається без голочки. І, відповідно, в яйце вливаємо цю водичку, якби споласкуємо. Ось. Так. Ще разок. Ось, з іншої сторони витікає. Якщо у нас ось ця водичка майже прозора, ще є, то, відповідно, можна сказати, що із завданням ми справились. Тобто, усе, що є всередині в яйці, ми видули. Так, витікає. Це вже просто я воздух наповнюю, для того, щоб витекла ця водичка. Вона майже чиста.
Ось. Ну, і ще разок. Контрольний. Витікає, витікає ще вода. Так, все. Яйце пусте. Я беру рушничок і гарненько протираю яйце. Далі, що стосується самого яйця. Кажуть, що не можна, щоб оці отвори були відкриті. Тому їх зазвичай, коли працюють воском, їх закривають цим же воском. Чому кажуть, що не можна, щоб ці дирочки були? По-перше, по технічним причинам, тому що ви будете в ємкість із фарбою занурювати яйце, і воно може набратися води, що нам, в принципі, і не потрібно. А по-друге, кажуть в народі, що сюди через цей отвір може зайти злий дух і залишитися. Тому потрібно, коли цю процедуру зробили, переходячи вже до розмальовування, відповідно, гарячим воском і писачком якби залити відповідний отвір. Ось у нас є гарне пусте яйце, ми його протираємо і на цьому все. Дякую за увагу. До нових зустрічей і вдало вам підготувати яйце до великодньої писанки.